Коли ми граємо в будь-яку гру, то уявляємо себе королевою або царем. Цікаво, а як же імператорські діти? В цьому питанні розбирались наші журналісти.
Імператорські діти – це відомі персони, і вони лише поважно споглядають з царських світлин сумними очима. Так здається, коли не знаєш історії. А вже коли історію не треба вишукувати, її привезли під носа, то сором її не знати. В місті Ізюм відбулася виставка фотографій родини государя Миколая Другого.
Когда я увидел прекрасные лица его детей, которых он воспитал и вырастил, пятерых детей, красивых внешне, я думаю, вы все с этим согласитесь. А раз красивых внешне, значит и красивых внутренне, потому что внешнее – это отображение нашего с вами внутреннего мира.
Тож повернімося до дітей імператора. Світлини, що склали історичну експозицію, розповідають про родину імператора Миколи Другого. Найстарша сестра Ольга, кажуть історики, з дитинства була дуже доброю та чуйною. Вона глибоко переживала чужі нещастя і завжди намагалася допомогти. А ще вона дружила зі сестрою Тетяною більше за інших.
Мы видим на этой выставке не только фотоработы, но еще и э, снимки авторских работ членов царской семьи, детей, детские вот эти акварели, конечно, э, сразу навевает какую-то семейную душевную атмосферу. Э, в каждой семье есть свой семейный альбом, и которые показывают и собирают бабушки, дедушки, потом родители показывают внуков, собирают фотографии внуков, детей. И вот это, я думаю, это та частичка нашей истории, которая есть в каждой семье. Работы детей царской семьи, они тоже внушают уважение и, скажем так, и профессионализм, с которым они исполнены. Хотя детские рисунки, они всегда как-то привлекают к себе своей откровенностью, чистотой, нежностью.
Ось бачите, діти царів, королів та імператорів – це звичайні діти, хоча від них залежить історія цілих народів. Звичайно ж, діти государя не лише бешкетували. За часів Першої світової війни, наприклад, вони особисто допомагали лікарям рятувати поранених вояків. Друзі, кожен з нас може стати відомою людиною на весь світ. Треба лише добре вчитися і дуже-дуже бажати бути чесним та добрим.